Ескалація. Путін відповів Трампу на його погрози та примусу до припинення вогню. Наговорив багато цікавого та навіть встиг особисто проїхатись по Дональду Фредовичу. Давайте розбирати. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня обговорюємо важливі теми швидко та без води. Отже, вилізло Путін та, заручившись підтримкою Лукашенка для хоробрості, наговорив всякого різного. Не те, щоб там було щось нове і неочікуване, навіть навпаки, всі знають, що він не приймає умови під тиском і зазвичай робить як прищавий підліток на зло. Проте я особисто очікував більш тонкої гри, а саме якоїсь готовності до перемовин, торгів і якихось нових неочікуваних видінь. Але вождя поплавило зовсім, і він пустився берега, повторюючи старі умови. А саме Путін заявив, що нічого не змінилось з червня 24-го року. Це, нагадаю, демілітаризація, денацифікація, відмова України від НАТО, подарувати 4 області, відвести війська з них та визнання їх російською територією. Дивно, що не захотів ще аленький цвіточок. І якщо, цитата, Київ не готовий до перемовин на таких умовах, Москва готова зачекати. А ще, якщо ми разом з Заходом відмовимось, то потім умови будуть іншими. Далі діда почало плавати, він дістав в'ялий орешник і почав їм махати. Заявив, що вони зробили першу серійну версію і хочуть розмістити його в Білорусі до кінця року. Зараз саме шукають місце розміщення. До речі, допоможіть Плешивому визначити тепле та вологе місце розміщення для орєшніка в коментарях. Ще він сказав, що серед російських бійців немає жодної марної втрати. Тут варто навіть з ним погодитись, жодна смерть російського окупанта не марна. І особливо ефективно, коли вони самі розстрілюють своїх дезертирів. А далі саме цікаве, Путін зірвав маску і заявив, що Росія нічого не захоплює, а повертає своє. Нагадую, що раніше офіційна позиція була врятувати всіх від київського режиму. Тож це чи не перше пряме визнання агресивної експансивної політики Росії, що важливо. Ну і саме приємне, прямо нахамив Трампу, я навіть не сподівався на такий подарунок. Цитата. «Усі розчарування виникають від надмірних очікувань». Всім відомо, що Трамп майже щодня заявляє, що він розчарований то одним, то іншим і Путіним зокрема. Тож це прямий тролінг та знущання з трампівської риторики. Бінго! Дуже хочеться, щоб Трампу прямо це процитували. Реакції Трампа на видіння Путіна ще не було, але було щось не менш солодке. Трамп відповів на висери бухого Медведєва. У відповідь на його погрози Трамп заявив, що розмістив два ядерні підводні човни у відповідних регіонах. Якщо, цитата, це щось більше, ніж дурні заяви. Поки все. Всі беремо попкорн. Я вважаю, що сьогодні сталося найкраще, що могло бути. Путін вскрився та ще перейшов на особистості. Трамп не може цього не помітити. Спостерігаємо. Все буде добре. До завтра.